Кажуть, що мінус 15 рейтинг довіри-недовіри. Ще 2 місяці тому був плюс 2. Да, ну розділимо на два. Там, навіщо це Сполученим Штатам? По великому рахунку я вважаю, що раз, на їх думку, Путін каже, ні, президент України Зеленський нелегітимний, несіть нового. І у Трампа думають, ну давайте принесемо нового, аби тільки скоріше заключити мир. Да? Не розуміючи, що Путін таким чином створює пастку, він завтра скаже, ну і цей нам не подобається, післязавтра цей. Ну, треба розуміти, що Путін, якщо захоче затягувати процес, то він буде його затягувати. І з цим нічого вдіти не можна, вдіяти не можна. Чому? Тому що, можливо, у Путіна обрали стратегію таку, що давайте, якби Трамп пропонує переговори, а Трамп парень резкий, там, то есть, якщо ми його со старта отошлем в сторону леса або вслед за русским кораблем, от, то він може обідатися там і закачувати Україну там грошима і особливо озброєнням. Особливо, якщо це буде озброєння в ленд-ліз, а не на грантовій основі, да, що там, типа, ми вам даємо, а ви там як хочете. Да? От, то можна ж вибрати стратегію. А давайте будемо там казати, да, ми готові до миру, ми молодці, але процес затягувати. Затягувати, поки ми наступаємо, поки там у нас є час і натхнення, принаймні, ну, поки Путіну умовно Набіуліна чи Герасимов не прийдуть і не скажуть, що ні, все дуже плохо, там, типа, ми не справляємося, треба миритися. Да? Тоді Путін і сам скаже, от, да, і прискорить процес. Але умовно ще мінімум місяців два у цього, мінімум 2 місяці у Путіна є для того, щоб пробувати наступати, пробувати, чи не посипеться ЗСУ, як доміно, десь так, да? І тому вони скажуть, ну давайте домовлятися, а можна ж домовлятися там, типу, ставити умови, ну президент не такий, ну хай відміняє, Пєсков сказав, хай відмінить указ, це ж теж як приємно попустити Зеленського, він колись видав указ, я забороняю всім переговоритися з Путіним, а тепер якби, ну, всі постібуться, коли він мусить указ відмінити, але це нічого не значить, там, типа, коли там несіть Зеленського, носіть, приносите нового легітимного, там, типа, і потім то теж дасть задню, ну, тобто це, да, знову ж можна переговорюватися про те, де будуть переговори, в Омані, в Саудітів, там, в Туреччині, в Швейцарії, ну, в Пекіні, варіантів багато, і можна довго домовлятися, ну, щоб місяць не домовлятися, де домовлятися, а потім, а хто буде очолювати делегацію, тому що вони скажуть, що Може, там, типа, Медведєв, ми можемо сказати, що Мар'янка, там, типа, потім зійдуться на тому, що давайте хтось посерйозніше буде. От, давайте там зробимо так, що домовлятися по определению не можуть алкоголіки і наркомани, да, там, типа, ну, до прикладу, да. От. <laughs> Або там, типа, давайте принесуть справку від психіатра всі, хто будуть домовлятися, тому що вдруг неадеквати, да, там, давайте міжнародну комісію зберемо, що психіатрів, які будуть відбор, кастинг проводити, хто буде домовлятися. Ну, в общем, якщо хтось хоче якби тягнути процес, то цей процес можна тягнути. І умовно, якщо говорити про переговори, переговори будуть тільки тоді, коли прийдуть Путіну всі його друзі і спеціалісти, які йому не дружать, Набіуліна і Герасимов, скажуть: нет, все, Владимир Владимирович, не тянем, там нефть не продается, з газом, з Газпромом біда, там всі не люблять, там ще щось, ще щось, ще щось. І тоді, да, тоді Путін може сказати: ну ладно, давайте вже зліпимо победушку із того, що є, да. От, що сухопутний коридор є, що на НАТО там наваляли ми, і того вони там готові Україну не брати, а значить победа. Ну, в общем, победобесие. Контрольна дата, звичайно, 9 травня, тому що якщо до 9 травня хоча б не почать миритись, ну, умовно, крайній случай в цьому году, 9 травня Путін каже: деды воевали, победили, мы победили, хух, разрешаю там, типа, договариваться про перемирие, да, про мир. От, і хоча б там, типа, почати цей процес, щоб потім зафіксувати це в історії, що 9 мая одних победили і других. От, тобто цей процес 9 мая должен або йти, або хоча б стартувати 9 травня. І це дійсно дата, то що у этих же ж лаптяногих же ж, або, ну, це від лаптяногих, або їх по-іншому називають подвид людей безмозглі, да? У них же все повернуто на дати. І тому, да, десь так. Але тепер, тобто позиція Росії зрозуміла. Позиція Трампа теж зрозуміла, дуже чітко, там давайте просто перестанемо стріляти, да? Тобто заморозка конфлікту без додаткових умов. У Росії поки не виходить без додаткових умов, у них багато додаткових. Але позиція Трампа проста: давайте аби швидко, цигель, цигель, алюлю. Треба швидко, чому? Щоб на наступний Нобелівський комітет висунув Трампа на Нобелівську премію мира як миротворця. Да? Там, типа, оце от їхня мета, здихатися цього конфлікту і потішить самолюбство Трампа, що дивіться, Байден не мог, а я швидко порішав. От, ключове слово «быстро», а не ключове слово, а наскільки це буде Україні, та йому по барабану на Україну, чи Росії, та йому і на Росію, йому на всіх по барабану, кроме себе. І від цього треба і танцювати, що ну, Трампу все одно там що, головне быстро, ключове слово, швидко, швидко треба. А тепер Україна. Понятно, що Якщо говорять там, окей, там давайте проводити вибори, і Путіну кажуть: о, ти хочеш виборів? Ну давайте тоді, але ж тоді виходить логіка, що перемир'я, вибори, а потім аж переговори вже, ну, там, по-взрослому, да, вже з новими цими діячами. Але ж, ну, будемо дорослі. Якщо у нас заморозка конфлікту, не потрібно домовлятися Зеленському і Путіну. Не потрібно один одному руки жати, тим більше, що для Путіна це западло, типа, хто такий для нього Зеленський, ну, типа, недолідер, да? Бо він Арахамію не слухав, що Зеленський – це найвеличніший лідер сучасності, Путін не в курсі просто. От, <laughs> а той Зеленський не хоче, то що коли він пожме руку Путіну, ми потім його будемо весь час казати, от в тому числі і в ефірі у Близнюка, там, типа, ви знаєте, Зеленський опустився до того, що жав руку Путіну. Він не тільки мир в очах його бачив, а от цьому терористу жав руку. Це ж хуже, чим Гітлеру руку пожать. Типа, це вообще западло, западло, там, типа, блін, там, Зеленський, як ти собираєшся після цього залишитися президентом? Коли там, типа, а хто ваш президент? Та, блін, з Путіним цілувався і всі. Твою дивізію, не приведи Господь. І тому, понятно, що це будуть другі, треті особи. Понятно, що це можна делегувати. Но дивіться, Сталін з Гітлером ніяких пактів не підписували. Підписували Молотов і Ріббентроп, тобто спеціальні уповноважені. А тут же ж договір не про мир і сотрудничество, як було з Німеччиною, да? А це навіть не договор ніякий, це угода про припинення вогню, замороження конфлікту. Припинення вогню там із 5 пунктів. Да? Там спочатку не стріляємо по тилам, потім відводимо танки, потім, блін, відводимо звичайні війська, якусь робимо зону сіру, в яку заходять блокпостами такі миротворчі сили, там, і пункт 5 – демобілізація. І після демобілізації вибори, але для цього нам не треба там дозвіл Путіна, там, чи... Ми і так знаємо, що припинення військового стану і демобілізація, і так ми стряхнемо ту власть, що даєш там, типа, вибори. Тому що влада, якщо вона побачить рейтинги, що все взагалі плохо, то владі вигідніше, ну, тобто у них два базових сценарії: або мухлювати, там, привіт Сереге Ківалову, підрахую, да? Тобто махлювати, а давайте проведемо в дії, або махлювати яким чином, а давайте не висувати там генерала Залужного, а давайте там типа засудимо зараз Порошенка, ну давайте, щоб у Зеленського в конкурентах була тітка якась з Барабашовського ринка, якийсь умовно там з Кривого Рогу бомж, там, типа, і ще якийсь там Василь, там, ну умовно, як у Путіна було 4 конкурента, а зараз ніхто не згадає їхніх прізвищ. Росіяни ж вибирали з 5 кандидатів.
Як у Лукашенка.
А? Якщо?
Як у Лукашенка.
Да, як у Лукашенка. Хто знає, з ким там соревнувався Лукашенко? Ніхто. Тобто, або Зеленський і чотири ніхто, або там голосуємо через Дію. Да? Тобто, понятно, що ну, це навряд чи йому дозволять так от діяти і союзники, і громадянське суспільство, тому що договір про те, що Майдана не може бути, він же ж діє тільки до відміни військового стану. Все. А далі вже цього суспільного договору немає. І тому там Володимир Олександрович, Ківалов махлював, і вони нарвалися на помаранчевий Майдан. Мирний, зауважте. А ви уявляєте, на який ви Майдан нарветеся? Да? Тобто треба попередити просто владу, що ні, цей варіант не катить. Варіант імені Ківалова і варіант імені Лукашенка, умова, не работають, не работають. От. А тоді який варіант? Тоді дійсно їм цікавий варіант сказати там, типа, подождіть, хлопці, війна війною, а треба ж відбудувати Україну. Треба ще ж років 5 на відбудову, а потім років 10, щоб повернути Крим дипломатичним шляхом. І то ще один варіант затягування виборчого процесу. Що давайте, не спеша, годик два ще, зелені покерують, ще ж гроші на відновлення не приходили, це ж Клондайк, Ельдорадо, там скільки бабулетів. От, і тому, да, то есть, або швидко і по безпреділу провести вибори, варіант один, або другий проводить як можна там колись, коли вже зачистимо поле, коли там типа не тільки генералів будемо сажати, а й блогерів. От, ну, в общем, десь такий план. Да. Але цей план може не влаштовувати дійсно і громадянське суспільство, і Сполучені Штати, де Трамп хоче взагалі закрити гештальт, да? Там, типа, і взагалі там йому теж Зеленський не подобається, і там з кимсь іншим поговорити. От, про те, що там може бути. У нас, звичайно, має бути зараз до них основна претензія, а які будуть безпекові гарантії на час проведення там виборчого процесу, тому що, понятно, якщо Путін вважає там Зеленського нелегітимним, в будь-який момент він може розпочати знову наступ. Да, ми тільки відмобілізували всіх, ну, верні, демобілізували, а знов починати оце все там, якби б не камульфо, да? І то есть, які будуть гарантії, які гарантії нам дасть Трамп, які Путін, да, які Європа, що там, що точно, що виборчий процес, скільки там він буде складати, 60 днів за спеціальним законом, чи там 90 днів, там повна фаза, да, виборів, але нам цікаво все-таки, щоб ми знали, що Це можна провести. Знову ж там не зрозуміло, а хто нам дасть гроші на вибори, бо вони на 2025 рік не передбачені. Тобто це мають бути якісь додаткові гроші, які скинуться нам і Європа, умовно, і Сполучені Штати. А які гарантії, що ті, хто зараз там в Європі під мільйон українців, як вони проголосують? Скільки буде відкрито дільниць в Німеччині, скільки в Нідерландах, скільки, ну, особливо в Польщі, в Чехії. Понятно, не тільки там, де є консульства, тому що вони всіх не вмістять. Як ми будемо розгортати виборчі дільниці за кордоном? А як ми будемо розгортати їх умовно тут в Краснопіллі, Білопіллі, в Великій Писарівці, де все розбито, але при тому люди якісь є. Да, там які дільниці, хто поїде туди спостерігачами, там, типа, чи не побояться люди, ну, умовно, вже війська відвели, там десь, але там частина території у нас залишиться в сірій зоні. Якщо кажуть, що відводимо війська на 30 кілометрів і ті, і ті, то виходить, що, а я от з вами говорю за 36 кілометрів, тобто якщо відводить війська, як, ну, не як Трамп каже, на 800 міль, да, <laughs> то до Львова точно ми не відведемо, а як, ну, наприклад, на 30 кілометрів, то виходить, ну, я то ще в зоні умовно легітимній, але все, тобто Юнаковка, Хотінь, все, що за Сумами, в тому числі села деякі Сумської громади, получається в 30-кілометровій сірій зоні, яка, ну, як буферна зона, да? Там немає ні українських військ, ні російських, а там взагалі якась влада є, там, а хто там забезпечить? Ну, багато-багато якихось таких нюансів. Да? Як будь потім з місцевими виборами? А як розвести в часі у нас президентські вибори і парламентські? От питання. Ну, бажано, щоб вони ж були не в один день, да? Тобто, можливо, потрібен спеціальний закон одноразовий, а як, а наскільки будуть його вважати союзники і та ж Росія легітимним? Ну, Росію питати ніхто не буде, але союзники легітимним, якщо це буде разовий закон. Треба, щоб всі політичні сили тут погодились, але тут же ж вискочить якесь ОПЗЖ, Майбах чи Довіра і скажуть, а давайте взагалі мажоритарні округа залишимо, а чому ні? Ну, так же ж? От, а нас, наприклад, це не влаштовує.
Так вони, до речі, вже в Верховній Раді це лунає.
Хто б сумнівався,
У Верховній Раді вже лунає.
тому що частині тих, хто з бабулетами, ну, групи це «За Майбах, за майбутнє», група «Довіра», це там 20 чимсь депутатів, там 20 чимсь, там ОПЗЖшники, які думають, що там та десь на Харківщині засиплю зараз бабулетами округ, там вибори виграю. Ну, то якби багато бажаючих буде, але що у нас за округами? У нас мажоритарних округів багато нема. Тобто у нас знов буде недобор, чи ми поділимо Україну вже на нових 225 мажоритарних округів.
Без окупованих територій Донеччини, Луганщини і Крима. Так, але це ж теж спеціальний закон. Ну, в общем, тут загадка з багатьма невідомими, з дуже багатьма невідомими. Але мало того, там, ну, от моє особисте переконання, що жодних виборів до припинення військового стану. І то військовий стан, і от чим ще можуть зелені скористатися, дійсно там, а давайте по ускореній процедурі приймемо закон, що за 45 днів все, щоб ніхто не встиг ні приготуватися, ні розгорнути штаби, і фактично готові тільки вони. У них штаби є, єдиний марафон є, загнані під стойло якісь органи місцевого самоврядування є, да, там через кого можна здійснювати і насипати адмінресурс, обласні військові районні адміністрації є, і вони можуть сказати, а давайте за 45 днів, нам же ж треба швидко. Ну, і це логічно, нам, да, треба швидко, принаймні, щоб прийшла нова легітимна влада. Але наскільки вона буде легітимною, якщо вона буде по скороченій процедурі, коли половина ще дембеля з армії не доїдуть ще по своїм містам і селам, і де, а в окопах голосування якби не здійсниш. Ну, в общем, загадок багато. І тут має бути, якщо вони будуть не по виборчому кодексу голосувати, а по якомусь зміненому законодавству, то тут має бути виключно консенсус. Росію не беремо, а умовно посли G7 погоджуються з цим, да? Ну, взагалі наші союзники, Євросоюз. G7 плюс Євросоюз, да, в цілому, як переговірник. Оці 8 послів кажуть, окей, нас це влаштовує. Плюс це каже і Юля, і Порошенко, і, ну, якась непарламентська опозиція, наприклад, да, там, типу, або військові кажуть. Умовно, генерал Залужний каже, окей, Катя, окей, по такій формулі проведемо, да? Наприклад, закриті списки, 60 днів, ну, добре. От, і вони там запускають в ефір знову ж прямий, п'ятий, там, ну, це як умова. Тобто якісь мають бути умови, які всі підписують, і тоді кажуть, окей, вибори, ну, будемо всі підписуються, що таким виборам будь, да, і умовно голосування там 300 голосів за цей змінений законопроект. От, хоча я думаю, що всі мажоритарники не проголосують за це. От тоді щось може бути. А поки що, ну, я не знаю. І тому Кіт Келлог, він якби б сказав, а взагалі, за його словами, щось є, якісь роздуми, якась аналітика. Він собі взагалі уявляє про це, що в Україні просто тупо заборонені під час війни, наприклад, вибори Верховної Ради. От все, не можна. І що він пропонує? Нам начхать на Конституцію, так потім у той же ж Росіюшки, яка зараз претензії каже, несіть легітимного президента, цей нелегітимний, а потім вони скажуть, так А вибори взагалі були нелегітимні, ми їх вважаємо, це узурпація. Ну, понятно, що самий кращий варіант казати отак от Росії, показують, що ей, буратіни, блін, ми визнаємо Зеленського легітимним, приймайте його, ведіть переговори, тим більше, ще раз, що Зеленський вам для того, щоб заморозити конфлікт, не потрібен. Це можуть зробити два генерала, Сирський і Герасимов, вони в одній академії вчились там, і все.